Дякую за те, що ви з нами, і дякую за те, як ми все-таки справляємося і проходимо крізь цю зиму. Тому що насправді багато було таких дуже, ну, апокаліптичних, скажімо так, думок напередодні зимового сезону, коли почалися більш такі активні, ну, я не знаю, влучання, не влучання, ну, просто обстріли. І ми всі чули такі, знаєте, дуже драматичні прогнози стосовно того, що у нас там не буде світла 20-22 години і так далі. Але по факту ми бачимо, що в нас ситуація краще, набагато краще, ніж ми всі очікували. Тому дякую вам і вам, вашій всій команді, і взагалі всім компаніям в сфері енергетики, які забезпечують, ну, якби ті умови, в яких ми зараз живемо. Питання до вас. По-перше, як це вдається, ну, якими силами? І по-друге, чого ви, як міністр і взагалі як людина, яка обізнана, очікуєте від 25-го року?
Вітаю всіх. Ну, ви знаєте, насправді сказати, що сталося диво якесь, да, насправді я не можу і не буду, тому що насправді все тримається на людях. І питання в тому, що, безумовно, це підготовка, ремонти, це відновлення, тому що цей рік і, в принципі, ці прогнози, вони ж на чому базувалися, про найскладнішу зиму. Причому це не тільки наші експерти виходили з цим, це і Міжнародне енергетичне агентство, взагалі і ЄС, і всі наші партнери, вони про це говорили. Чому? Тому що <clears throat> в минулому році обстріли енергосистеми почалися 22 березня, тобто фактично от 22 березня буде рік щоденних обстрілів енергосистеми. Тому що якщо 22-23 рік вони почали масовані обстріли 10 жовтня, прямо в канун, так би мовити, опалювального сезону, і закінчили 9 березня 24-го, теж били кожен день, а коли зрозуміли, що вони не досягли своїх цілей, то зараз вони почали діяти набагато завчасно, і з 22 березня по факту ми перебуваємо під щоденними обстрілами. Тобто протягом цього періоду було 15 масованих обстрілів. Що таке масовані обстріли? Це коли ми, взагалі, я вже збився з кількості, вони набагато відрізняються від того, що було раніше. Це і по складності, і по зброї, яку вони використовують, і по кількості. Тому що, наприклад, обстріл 26 серпня Такий дуже потужний був, це було 236 ракет і дронів одночасно. А обстріл, просто для порівняння, 13 грудня, це 300 різного роду ракет і дронів одночасно. Експерти військові рахували, знаєте, от що треба розуміти, що сьогодні ворог, він не рахує гроші. Бо ми раніше дивилися там 22-й, 23-й, в основному вони використовували шахеди, щоб знищити, наприклад, трансформатор. І розуміючи вартість шахеда і вартість трансформатора, ну, можна зрозуміти, що це, очевидно, якби так, економічно обґрунтований удар. Так. Сьогодні вартість удару, тільки, от я згадав серпень, це 1 мільярд 300 мільйонів доларів в один удар. Тобто ні, мільярд 300 зброї застосована на мільярд 300 мільйонів за один удар.
То це 1 мільярд 300, це зруйновано чи? А, застосовано.
Тому треба розуміти, що сьогодні вони не рахують гроші, і це було, до речі, теж одним з, так би мовити, як підстав давати такі прогнози, тому що було очевидно, що вони не рахують гроші. Сьогодні по енергетиці летить все, що в них є, окрім ядерної зброї, все. Найсучасніша зброя, кінжали, модифіковані іскандери, вся балістика, яка є. І що важливо, що вперше в минулому році вони почали застосовувати касетні боєприпаси масово саме для знищення енергетики. Так ось, ми рахували десь за минулий рік близько 1700 одиниць ракет і дронів було застосовано по енергетиці. Тільки в період 17 листопада по сьогодні десь близько 950. Тому треба просто розуміти, удари відбуваються кожну ніч, я не можу там розкривати деталі. Кожну ніч відбуваються удари по енергосистемі. Вони різного масштабу, але кожну ніч. Так ось, повертаючись, а як так сталося, що є світло і тепло? Так ось я вам хочу сказати, що це люди. Люди. Безумовно, я кажу, і відновлення, і дійсно у нас за минулий рік зруйновано більше 9 гігават генерації в піковому навантаженні 18 попередньою зимою, але це все конкретна праця конкретних людей. Я вам, ну от ми за нею говорили, вона порадила поділитись. От я вам дам два приклади. Це реальні приклади, взагалі це треба знімати про це фільми і показувати. По світі такого нема, не існує. Є порив через певні події, порив на лінії електропередач 750.
Це найвищий клас напруги, його в Європі взагалі не існує. І по всім регламентам треба зупинити подачу електроенергії на лінії. Відповідно, ми розуміємо, що це призведе, це було буквально в січні, це призведе до певний час запроваджень черг відключення по певному регіону. І люди виходять на цю лінію і роблять роботи під напругою. Що таке?
Ну, це, щоб розуміти, це 750, це якби це більше в 3 рази, ніж 220, як розумію, як мінімум.
750? Звичайно, да. Ну, в Європі інші класи, там 400. Але що це таке в реальному житті? Це якщо людина помилилася, то її нема, тіла нема. Тобто це просто попіл, який не встигне долетіти до землі. І от людина працює під тим, щоб не відключати, щоб не було черг. І вона зробила свою роботу. Це, ну, це бригада, це не тільки там одна людина. Це неможливо, в принципі, ніде в світі. От повірте мені, неможливо. І це ще і керівник має взяти відповідальність за те, що він цій людині сказав піти і це зробити. А далі другий приклад.
А вони застраховані? Я просто
Слухайте, застраховані, да. Але ж ми розуміємо, що це, знаєте, це як
застраховані. Ні, ну понятно.
розмінування умовно. Да? Другий приклад. Теж сталася подія, є пошкодження труби, температура 200 градусів Цельсія в трубі, 10 атмосфер тиск. Треба цей дефект значить, убрати. Знову ж таки, що для цього треба? Треба зупинити генерацію, розхолодити цю трубу, і тоді тільки можна. Люди виходять і роблять на працюючому блоці. І роблять, і роблять, і, слава Богу, фу-фу-фу, воно все працює. Можна, можна, але це тиждень відключений блок, це тиждень застосування там пів черги хай чи черга. Зараз немає значення кількість чи там час відключення. Я просто вам говорю про ці реальні історії реальних людей, якою ціною оце світло, яке є, воно дається нам сьогодні. І це дуже важливо розуміти. І таких історій ще сотню я можу розказати. Сотню. Сотню. На жаль, знаєте, там, наприклад, в Харкові, коли роблять роботи ремонтні на об'єктах, починається тривога, а в Харкові відстань дуже мала, і вони застосовують балістику, як правило, а балістика – це хвилини. І люди, які на криші, там, на даху працюють, да, і, ну, вони кажуть, ну нам, в принципі, нема, ми поки спустимось, да, то все одно вже буде удар. І вони продовжують працювати.
Це важко передати насправді, да, словами. От на таких людях, і це тисячі таких людей, сьогодні тримається світло в наших домівках і тепло в наших домівках.
Ну, тобто, по суті, це також герої України, ну, по суті, правильно, які також, якби, по суті, гарантують нам, в тому числі, якби, можливість нормально жити і нормально працювати і робити операційну діяльність. І дякую вам, насправді, за те, що ви розказали, поділилися такими думками, тому що, ну, багато хто просто не звертає на це увагу. Маємо світло, вмикаємо світло і думаємо, окей, fine, молодці, якби, ну, нам повезло. Але от яка ціна за таке світло, якби, да, ми маємо всі розуміти і бути вдячними за ту роботу, яка, ну, по суті, робиться за кадром, власне, за межами цих розеток і всіх тих речей, які ми користуємося щодня. А от що стосується 25-го року, і взагалі от всі ці, якби, речі, які пов'язані з зміною курсу, з політикою Трампа і з цими змінами по американській допомоги, якось воно може вплинути взагалі на ситуацію в енергетиці чи ні?
Знаєте, ну, <clears throat> по прогнозам, я взагалі завжди дуже обережний в прогнозах, тому що, ну, в ситуації енергосистеми сьогодні це невдячна, напевно, робота прогнозувати майбутнє, тому що, на жаль, удари відбуваються, я вже сказав, щодня, і вони модифікуються, ці удари, вони є складними. Безумовно, ми маємо величезний досвід вже керування енергосистемою 3 роки, і майже 3 роки в екстремальних умовах. Це велика кількість технічних рішень, які є ефективними, які зовсім іноді не відповідають таким загальновизнаним технічним параметрам, але вони працюють. І питання в тому, що ми вже напрацювали стійкість системи, ми розуміємо, як її тримати. Я єдиний прогноз, те, що я можу зробити, що енергетика вистоїть, і це 100%, і ми свій фронт втримуємо. Це от точно мій прогноз. Дякую, да, це то, в чому я впевнений. А питання, знаєте, там сьогодні є безліч там публікацій, буквально вчора я читав там, знаєте, кожен експерт виходить і говорить, там скільки годин, там 20, 18, а от чекайте, зараз буде мінус, буде то, буде сьо. Ну, знаєте, це, напевно, невдячна робота експертів, але я так розумію, що вона непогано оплачується іноді, то давати прогнози, тому що ти ніколи не відповідаєш за все це. Тому я дуже обережний з точки зору прогнозів.
Залежить від обстрілів, дуже сильно залежить від обстрілів, точно не від температур, залежить від обстрілів. І знову ж таки будемо дивитися, безумовно, наші військові, вони молодці, вони дійсно роблять величезну працю, взагалі збиваючи, теж модифікуючи відповіді наші на ці нові виклики. І я, в принципі, впевнений, що таких драматичних ударів, які би суттєво вплинули там на якісь тривалі відключення, ми не допустимо просто їх. А стосовно американської допомоги, ви знаєте, ну вчора чи позавчора був призначений новий міністр енергетики в Сполучених Штатах. В принципі, я ще не мав з ним контакту, але насправді дійсно в них змінилося меседжі, які говорять про те, що вони більш орієнтовані сьогодні це на видобуток, це на співпрацю в атомній енергетиці. Тобто, в принципі, всі ті меседжі, в яких сьогодні Україна має величезний потенціал. От просто величезний. Ну, я вам просто, ну, давайте там, наприклад, видобуток, да, ми говоримо. Безумовно, для Сполучених Штатів є величезний інтерес ринок ЄС і ринок, перш за все, постачання американської LNG, і це зрозуміло. І питання в тому, що Україна сьогодні, особливо після зупинення транзиту російського газу, і все-таки я впевнений, що питання санкцій на російський LNG, який сьогодні ще відіграє немалу роль в європейському ринку, воно буде вирішено. Це якраз є можливості потенціалу України щодо видобутку. Перш за все, якщо ми говоримо про газ, а це величезний потенціал. І тут якраз це величезний інтерес дійсно мати країну, в якій видобувати і співпраці, відповідно, насичувати європейські ринки. Це раз. Безумовно, атомна енергетика, ну, відверто кажучи, я не бачу краще дверей сьогодні на європейський ринок в атомній енергетиці, ніж Україна. Є багато проєктів, Сполучені Штати, які просувають з Румунією, з Польщею щодо розвитку атомної енергетики. Але сьогодні, вибачте, ми реалізували таку кількість проєктів саме з американськими компаніями в цій сфері, що цей досвід, він дає можливість набагато швидшої експансії, якщо ми говоримо про бізнес саме в Європі. Сьогодні тільки Україна, ми спільно з Westinghouse виробляємо Певний тип ядерного палива. Тільки Україна сьогодні має спільно з американцями побудоване перше сховище централізоване відпрацьоване ядерного палива певного типу. І насправді потенціал взагалі співробітництва є величезний. Сьогодні ми експлуатуємо радянські типи реакторів, на яких ми модифікували спільно з Westinghouse. Ми сьогодні використовуємо американське ядерне паливо. Тобто сьогодні в Європі величезна кількість є радянських реакторів. Ну там, знаєте, багато сперечань, чи це російські, чи радянські. Я, знаєте, не хочу про це сперечатися, тому що навіть на корпуси радянських реакторів відповідні запчастини вироблялися в Краматорську в Україні. Тому тут така дискусія може бути дуже складна. Це більше до деяких депутатів, які є фахівцями в будь-яких сферах. То що важливо, просто у нас є величезний потенціал для співробітництва. І, наприклад, ті країни, які сьогодні хочуть рухатись в цьому напрямку, вони не мають ні досвіду, вони не мають невідповідного досвіду керування, вони не мають фахівців. От ми знов повертаємося до людей, да? Тому що фахівці – це наше надбання, наше України. І ви знаєте, те, що сьогодні там у нас тільки в атомній енергетиці десь близько 35 тисяч людей, які є фаховими, які розуміють, які будували блоки, які розуміють, як їх експлуатувати, і сьогодні мають досвід експлуатації в екстремальних умовах. Насправді Україна сьогодні, енергетики України – це дійсно скарб, тому що вони сьогодні пройшли і проходять через те, через що не проходила в історії жодна країна світу. І ці знання, вони є унікальні, перш за все, з точки зору, наприклад, систем безпеки. Тому що, безумовно, можуть бути стихійні якісь певні явища, да? І тут питання, як працюють системи безпеки. Так от, як вони працюють, краще нас сьогодні ніхто не скаже.
Але ж ці знання. Правда, а передаються ці знання, наприклад, да? Тому що знання старіють. Ну, я маю на увазі носії знання старіють. Чи в нас налагоджена в цій сфері належна система передачі знань для того, щоб в будь-якому випадку ми змогли і далі продовжувати бути джерелом знань?
Ну, насправді молодь сьогодні дуже, дуже багато молоді йде на енергетику, у різні сфери зараз ми говоримо. І сьогодні дійсно в цьому плані, я вам скажу, що ситуація набагато краща, ніж вона була, наприклад, в 21-му, 20-х роках.
Угу. Ну, це добре, це оптимістично. А тепер щодо, ну да, ми бачимо, що є потенціал, ми бачимо, що є декларації. Як ви відчуваєте, ці декларації вже трансформуються в реальні інвестиції в Україну? Чи поки що це залишається на рівні декларацій і потенціалу?
Ну, ви знаєте, є реальні речі, і от я згадував там, наприклад, ядерне паливо, то Зборки ядерного палива сьогодні виробляються в Україні частково. Сьогодні, під час війни, ми побудували це виробництво. І в Вестінхаусі на їх виробництві в Європі, Швеції. Тому насправді є реальні приклади реалізації. Безумовно, ви знаєте, війна, вона несе ризики, і це бізнес розуміє, і питання, ну, дуже багато, це там, може, більше у нас Мінекономіки цим займається, питання страхування військових ризиків, взагалі покриття військових ризиків. Але є дійсно проекти, які знайшли, наприклад, гарантії від держав, партнерів. І хочу сказати, що взагалі сьогодні у нас в енергетиці співробітництво з партнерами, воно на такому високому рівні і настільки оперативно. Ну от я просто пам'ятаю, у 22-му році ми з Кадрі Сімсон, коли війна тільки почалася, велика війна почалася, ми створили фонд підтримки енергетики. І, чесно кажучи, тоді, ну, створили фонд з нею, ну і добре, там, хто там задонує, ну давайте якісь держави. Тоді Данія перша вийшла і каже, ми даємо 500 тисяч євро в цей фонд, і ми були дуже щасливі, але в 22-му до початку масованих ударів насправді, ну, були пошкодження, але більше це де відбувалися локальні бойові дії, відповідно, там кабеля, це якась така стандартна продукція, там стовпи, те, що треба було відновлювати. І ми там 22-й рік то це і витрачали, це 500 тисяч, а потім почалися масовані удари. І ситуація змінилася кардинально буквально за один день. Так от я хочу сказати, що сьогодні через цей фонд пройшло вже більше мільярда євро. Тобто це країни зрозуміли ситуацію, вони почали одразу наповнювати фонд і давати можливість нам відновлюватись швидше, ніж ми. Тому це, знаєте, ну, питання насправді, чи готов бізнес. Я всім кажу і всім бізнесменам, партнерам, ну, дуже багато спілкуюся, там, коли кудись, там, особливо на якихось міжнародних заходах, що сьогодні, ну, Україна – це реально енергетичний хаб майбутнього Європи. Комусь, знову ж таки, це подобається, комусь не подобається, але це факт. Це факт. Немає іншої такої країни з таким потенціалом, причому це стосується будь-яких генерацій, будь-яких сфер, видобуток, що завгодно. Я зараз не говорю там про корисні копалини і так далі. Та навіть уран візьміть. Ну, сьогодні ринок урану насправді модернізується кардинально, тому що росіяни досі, на жаль, там відіграють суттєву роль, але вони при цьому витісняють інші країни з можливості видобутку. Сьогодні Франція вже зіткнулася з тим, що в Африці росіяни їх по факту майже витіснили, і вони сьогодні спілкуються з нами, тому що такий потенціал, який є в Україні, він дуже рідкий. Тому питання в тому, що Якщо бізнес бачить сьогодні ризики, да, і не готовий, в силу певних причин, і, ну, теж я розумію, да, про що мова, то ми завжди говоримо, що якщо ви сьогодні не готові, ви не можете вирішити питання там страхування військових ризиків, то, будь ласка, оберіть проект, подивіться, що вам цікаво. Енергетичні проекти, вони довготривалі в часі. І сьогодні є унікальний шанс цю модель і потенціал України як енергетичного хабу, який відбудеться, ну, от в цьому я переконаний на 200%. Просто оберіть той напрямок, який вам цікавий. Користуючись Martial Laws, ми можемо сьогодні зробити швидкі рішення. А це ліцензування, підготовка технічної документації. Сьогодні все воно набагато простіше. Хай мене вибачать екологи, там і ОВД простіше отримати, чи взагалі не на всі проекти воно потрібно. Але сьогодні оберіть і зробіть всю цю документальну роботу, щоб на виході ви отримали кінцевий продукт. Тобто ви будете мати проект і можливість бути в Україні. Приходьте на аукціони, вигравайте щодо нової потужності. Будь ласка, тобто питання, що ви його зможете зреалізувати на наступний день після закінчення війни. Але ви не будете витрачати час на всю цю, ну, паперову, бюрократичну якусь іноді роботу. Більше того, сьогодні це можна зробити в рази швидше, ніж в мирний час. Ну, це об'єктивні реалії.
Ну, це правда.
Війна теж, вона прискорює всі процеси. На жаль, погані, яких більше, але і якісь процеси розвитку так само.
Ну от, да, дійсно, дякую за такий заклик насправді. І в нас тут сидять, по суті, інвестори, які вкладають в Україну. І, ну, по нашим дослідженням 70% наших компаній інвестують в Україну в цьому році. Проблема в тому, що якби ті, які не в Україні, іноземні компанії, от вони, <laughs> чесно кажучи, не завжди поспішають інвестувати поки що. І тут питання в тому, як їх зробити, ну, по суті, нашими, ну, скажімо, партнерами, для того, щоб які стимули для них запропонувати, щоб вони прийшли.
Ви знаєте, мені здається, треба через українських партнерів. По-перше, як це? Це не класична локалізація, да, про яку ми говоримо, але це, мені здається, воно працює. Тому що, ви знаєте, от ми стикаємося, причому це великі компанії, я не буду їх називати, але це там, умовно, компанії з п'ятірки, наприклад, в певній сфері. От ми отримали устаткування, нам треба шеф-монтаж, Вони кажуть, а ми не відправимо в Україну. Ну, просто не відправимо. Я кажу, та хлопці, чекайте, це там не на лінії зіткнення, да? Це там безпечна частина. Ні, кажуть, це нам, ну, взагалі, у нас заборонено по нашим там корпоративним нормам, це питання там страхування людей і так далі. Що ми робимо сьогодні? Ми беремо українців, відправляємо в інші країни, їх там ну, на виробництво, вони проходять там стажування, як відповідно монтувати це чи інше, обслуговувати те чи інше там дороговартісне обладнання, повертаються сюди і тут працюють. Сьогодні я вам хочу сказати, що у нас фахівців, які можуть працювати з будь-якими виробниками світу, величезна кількість. І це наш бонус. Це наш бонус. Тому що сьогодні є люди, які знають, як встановлювати Siemens, як встановлювати там енергетичне обладнання Mitsubishi, General Electric. Вони будь-яке вам встановлять. І це українці, які поїхали туди. Тобто тут важливо те, що цей момент, те, що є певна пересторога там або певні, я знаю, заборони, наприклад, їхати в Україну для того, щоб тут, дає нам можливість отримати знання там і привезти їх сюди. Тому це дуже важливо, тому що питання сервісних компаній або взагалі сервісу в енергетиці, воно дуже складне. І якраз це є можливість нам тут бути в лідерах.
Дуже дякую вам, пане Германе. Ну, слухайте, мені здається, для нас це дуже важливі речі, три, принаймні те, що я для себе також відзначила. Енергетика в нас буде. Цей рік ми, знову ж таки, енергетика вистоє, це плюс. Ми отримали заклик на інвестувати в енергетичну сферу, це також плюс, і все буде швидше зроблено правильно. Ну і третє, я думаю, що ми всі отримали інформацію, що маємо бути вдячними людям, які, ну, власне, гарантують те, що енергетика працює.